Давайте просто розберемо звичайну ситуацію. Ти молодий хлопець і шукаєш собі трійку двохлітрову 328 в гарному стані. Заходиш на Ріа і бачиш просто фіг зна що за 12-13 тисяч. Ти думаєш: боже, як мені її купити? Саме для вас у нас є рішення. Ось ця чудова 328 2014 року на двохлітровому турбодвигуні, бензин, повний привід, 245 кінських сил за 12 400. Просто подивіться, позаду притонована, які в неї агресивні форми. Салончик, подивіться на його стан, наскільки він збережений. Нагадаю, що автівка у нас 2014 року, тим паче BMW. Подивіться, просто все як нове. Присутня пам'ять сидінь, електрорегулювання, повний пакет. Пробіг 165 тисяч. Ось таке у нас прекрасне мультикермо. Що у нас тут цікавого є? Круїз-контроль, голосове управління, вибір якогось моду і перемикання гучності. Також наявний автоматичний режим дворників. Така у нас мультимедієчка дуже цікава, центральний замочок, CD Changer для любителів старої класики. Є підігрівчики, двохзонний клімат, кнопочка старт-стоп. Є у нас система старт-стоп, відключення, автоматик, вибір режим їзди, стабілізація. Відключили спорт режим, драйв, ручний режим і пішли навалювати боком. Є у нас навіть лючок. Ось так відчиняється шторочка і можна за бажанням відчинити його повністю. Як бачимо, все справно, все працює, все в найкращому вигляді просто. Друзі, подивіться, я сиджу за сидінням, яке відрегульовано під мене. І в мене ще є місце перед ногами. При тому, що я хлопець з ростом 1,80 м. Тому ви спокійно зможете сюди сісти, покатати дівчат, покатати своїх хлопців, взяти всю компанію з собою. Наявні у нас ізофікси, також по класиці ось такий от підлокітник з підстаканничками. Все у нас виконано під колір салону, так само як і стеля. Є у нас підсвіточка. Позаду у нас одна з найпрекрасніших оптик у BMW. Мені особисто дуже подобається. Є в нас така от двохстволочка. Подивіться на розміри багажника. Просто велетенський. Є в нас ніші для власних речей. Також, піднявши цю шторочку, ми маємо доступ до нижчого ряду. Тож, друзі, хто там молоді пацани, шукайте собі класну трійку. 12 400 і вона ваша. І це все виключно на автопоінті. Тому чекаємо саме на вас, на цю гарячу молоду кров, яка хоче собі поганяти, взяти класну бешку і кайфувати від цього життя.
Автопоінт. Придбай якісне авто.